Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга, вісімнадцятого липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Жінки-медики та фармацевти мають стати на військовий облік.
Ці професії підлягають мобілізації.
Мешканка Коломийщини стверджує, що на шибці каплиці явився образ Діви Марії.
Дивлюся і кажу: Матір Божа!
Люди із порушенням зору зможуть доторкнутися до мистецьких скарбів та краще їх зрозуміти. В Івано-Франківську створюють тактильний каталог.
Має бути доступний для кожного.
Про це та інше детальніше далі. Жінки медичних та фармацевтичних професій повинні стати на військовий облік. Це прописано в законі ще й з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Зміни щодо мобілізації, які відбуваються зараз, торкнулися не лише чоловіків, але й цих категорій жінок. Як саме, розповідає приватний нотаріус Тамара Базюк.
Лікарка, медична сестра, стоматологиня та фармацевтка. Жінки цих професій повинні стати на військовий облік. Зробити це зобов'язує закон про мобілізацію, прийнятий вісімнадцятого травня.
Зобов'язані стати на військовий облік до Т Ц К та С П у зв'язку з тим, що ці професії підлягають мобілізації. Але я хочу наголосити, що постановка на облік – це не є одразу призов. Тобто, якщо будь-яка з таких жінок бажає приєднатися до лав Збройних сил України, вона може це зробити лише на добровільних засадах. Тобто, у нас немає примусової мобілізації, але на військовий облік вони все рівно повинні стати. Чому? Тому що, по-перше, вони не можуть бути оформлені на роботу, якщо у них немає військово-облікового документа. Також, якщо раніше до повномасштабного вторгнення якось підприємство, організація ще закривала на це очі і не повністю виконували вимоги закону, то на сьогоднішній день, відповідно, до них будуть прийматися різні міри, в тому числі і великі штрафи.
Якщо жінка цих професій захоче влаштуватися на роботу, то керівник повинен перевірити наявність військово-облікового документу. Його видають тимчасово, і це не означає, що жінку відправлять на війну. Це лише за її бажанням.
Якщо ж вона виявила все ж таки бажання і вступити в Збройні Сили України, це не означає, що одразу її приймуть туди, тому що там має бути, звісно ж, і вона має пройти військово-лікарську комісію і встановити її придатність до військової служби. Не дивлячись на її бажання, їй можуть відмовити в цьому, якщо, наприклад, вона мати трьох неповнолітніх дітей, наприклад, чи у неї є інвалідність, чи по стану здоров'я вона не може здійснювати ті чи інші функції. Тобто це не обов'язково означає, що якщо жінка виявила таке бажання, її обов'язково приймуть на службу. Є моменти, коли їй також може бути в цьому відмовлено. І навіть якщо вона вже згодна і пройшла всі необхідні перевірки і так далі, її приймають до Збройних сил України, то вона підписує контракт тільки в межах на один рік. Наприклад, для чоловіків вони повинні, в принципі, до кінця воєнного стану все рівно проходити військову службу. Наразі немає такого у нас про демобілізацію, закону не прийнято, і ну, в майбутньому, можливо, Верховна Рада щось подбає про наших захисників і все ж таки прийме відповідний закон, щоб була ротація, щоб могли наші військові теж відпочити.
Якщо жінка закінчує навчання у медичному закладі, то звідти теж за два місяці до завершення повинні повідомити Т Ц К за місцем знаходження чи проживання про те, що вона має медичну освіту.
На облік стати я раджу кожній з таких жінок, які мають медичну професію спрямування, але це жодним чином не зобов'язує вас бути мобілізованою чи йти до збройних, до лав Збройних сил України, а також це не має ніяких заборон. Наприклад, ви спокійно можете виїжджати за кордон, це не накладає жодних обмежень, перетинати кордон і так далі. В цьому плані ніяких змін не відбулося. Тобто цей закон діяв і раніше, просто він в зв'язку з такою активною мобілізацією і нововведеннями дуже став актуальний, і всі про це дуже запитують.
На Коломийщині з'явилася Божа мати. Мешканка Берем'ян Гвіздецької територіальної громади стверджує, що на шибці тутешньої каплиці явився образ Діви Марії. Жінка помітила з'яву, коли прибирала у церковці. Каже, що з того часу минули роки, а зображення Матері Господньої не зникло зі скла і досі. Тепер вікна у каплиці замінені, а із шибки зробили образ.
Той день Ольга Фреюк з Берем'ян каже, не забуде ніколи. Пригадує, як звично прибирала з іншими прихожанами місцеву каплицю. Коли почала мити вікна, помітила дивну пляму на шибці.
На драбину вилізла і помила одну тафлю, другу, а третю, кажу, мити просто не буду, того що там райдуга така. Сусідка Галя каже: тітя Оля, злазьте з драбини. Я злізла і так дивлюся і кажу: матір Божа.
Жінка стверджує, то була не просто пляма чи веселка від заломлення світла, то був чіткий образ Діви Марії.
Такий облік матінки Божої. Діта така була, вона у шатах. Я побігла до церкви, почала плакати, молитися. Жінки прибігли і теж побачили.
Ці події відбувалися у дві тисячі восьмому році, розповідає Ольга Фреюк. З часом вікна замінили на нові, а з шибки зі з'явою зробили образ. З того часу неодноразово скло мили, каже жінка, але із зображенням нічого не трапилось.
Та що, то ж витираємо, бо стояло у веранді тут, у церковці, то там жмухи літають, комарики, нічого воно не стирається. Ми витирали, ми чистили. Вже скільки років пройшло, ну, вона не зникає.
З того часу каплиця Димитрія Солунського стала особливим місцем для вірян, розповідає Ольга Фреюк. Певна, що поява цього зображення у селі не випадкова.
Люди приходили, приїжджали, молилися, пожертвували. Явилась Матір Божа, вона нам віщує якусь новину. Вона нам про щось хоче сказати, не знаємо що.
Жінка стверджує, з моменту тієї події почуває себе по-іншому. Каже, внутрішнє піднесення важко пояснити словами.
У мене просто е, Я десь, я десь не тут, я десь там.
Будь-яке явлення церква сприймає з обережністю, розповідає завідувач канцелярії Коломийської єпархії Православної церкви України, а тому потрібен був час, щоб заговорити про це публічно.
Явлення цього зображення відбулося у дві тисячі восьмому році, і воно носило місцевий характер, вшановувалося тільки громадою. Недавно настоятель храму і парафіяни звернулися до високопреосвященного владики Юліана для того, щоб проявити це зображення, і вшанування носило загальний характер. Це зображення було проявлене, видрукована копія цього зображення, і відбувається таке загальне шанування вірними нашої єпархії цього лику Пресвятої Богородиці. Для віруючої людини це просто знак присутності Бога, Матері Божої серед нас. Неважливо, як це зображення проявляється, чи воно з'являється чудесним способом, чи фарбами іконописець створює. Ми завжди поклоняємося тому, хто зображений на іконі, а не самому зображенню як такому. Наскільки людина вірить, настільки відбувається чудо.
Напередодні церкву святого Дмитрія Солунського відвідав владика Юліан, де освятив новопридбаний престіл, а також разом з вірянами в річницю явлення на склі Діви Марії тут молились за українських військових та просили перемоги для України.
Це, напевне, перше таке загальне вшанування з великою кількістю людей. І ми віримо, що з цього часу розпочнеться паломництво, відвідування цієї святині і вшанування Пресвятої Богородиці.
Марина Максимі, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події Н Т К.
Карітас Коломиї нагадує, триває реєстрація на щорічну акцію «Шкільний портфелик». Її мета – забезпечення шкільним приладдям дітей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Заявки приймаються до двадцять першого липня. Звертається Карітас і до всіх небайдужих. Підтримати акцію можна фінансово або ж принести шкільне приладдя в офіс благодійного фонду. Далі пряма мова заступника директора Карітасу Коломиї отця Василя Ладчука.
Цього року акція шкільного портфелика спрямована, як і в минулі роки, для дітей з потребуючих сімей. Проте особливо звертаємо увагу на сім'ї наших воїнів-захисників, на багатодітні сім'ї воїнів-захисників, а також на сім'ї, де є воїни, які віддали своє життя загиблих наших героїв. Попри це, також можуть звернутися з учні з перших по четвертих класів, з таких сімей, як де є батьки з інвалідністю першої, другої групи, де є дітки з інвалідністю, також можуть звертатися, мешканці колективних центрів вимушено переселених осіб і також багатодітні сім'ї В П О, які знаходяться в межах Коломийської єпархії. В минулому році було більше вісімсот дітей, які отримали шкільне приладдя. В цьому році ми також орієнтуємося на таке число. триста з них ми маємо постійних, які знаходяться в наших діяльностях по різній території єпархії, діти, які постійно нас відвідують. А ще п'ятсот дітей ми плануємо залучити з сімей, які звернуться виключно вже в ці дні по зверненнях. Шкільний портфелик буде вміщувати основний базовий набір канцелярського приладдя для учнів першого-четвертого класу. Відповідно, це зошити, олівці, ручки, папір кольоровий, різні ті необхідні речі, які в школі. Ми насправді просимо мешканців нашого регіону долучитися до акції шкільного портфелика. Це можна в два способи: принести канцелярське приладдя, або е, також пожертвувати кошти, е, перерахувавши їх на рахунок, або з, долучившись до збірки у храмах е, Греко-католицької церкви, буде проходити в кінці липня, на початку серпня збірки. І, е, повторюся ще раз, скинути кошти на рахунок для шкіль... проведення шкільного портфелика. Приладдя можна приносити за адресою Гетьман... місто Коломия, вулиця Гетьманська, тридцять шість, в офіс Карітас Коломиї, а також е, в інші локації, де працюють е, наші фахівці. Це хаби по території єпархії в різних містах, а також в Коломиї ще вулиця Січових Стрільців, дитячий простір, і на Бандери є ще один кризовий центр консультаційний, куди також за потреби можна звернутися і принести це приладдя. Заяви ми будемо приймати до кінця липня. Зараз проходить попередня реєстрація, і тоді всі, хто зареєструвався по формі через онлайн, ми передзвонюємо і запрошуємо для того, щоб принести документи. А фізично можна прийти, звернутися до кінця липня, подати документи для того, щоб взяти участь в акції шкільного портфелика. Жертвувати ж і кошти, і шкільне приладдя ми просимо до двадцятого серпня, оскільки після того ми мусимо сформувати ті всі набори, щоб діткам вручити ще до першого вересня.
Мистецтво на дотик в Івано-Франківську створюють тактильний каталог для людей з порушеннями зору. Загалом обрали двадцять чотири музейні артефакти із колекції краєзнавчого музею. Більше про реалізацію проєкту у сюжеті.
Відчути на дотик рельєфні ілюстрації та послухати аудіосупровід до експонатів – усе це і не тільки планують втілити в тактильному каталозі.
Зробили опис цих ікон, написали їх об'єктивне значення, тобто що зображено ліворуч, праворуч, також символічне значення цих ікон, сцен, що вони означають, коли вони вперше були створені. Розроблені спеціальні методики, що за чим повинно подаватися у аудіоописі. Аудіоопис був начитаний заслуженою артисткою України Ірмою Вітовською-Ванца.
За допомогою каталогу люди із порушеннями зору зможуть доторкнутися до мистецьких скарбів та краще їх зрозуміти.
Картина виконана тисненням.
з різними орнаментними візерунками. Тобто одяг позначений одними відчуттями під пальцями, взуття іншими. Це дає змогу людині з вадами зору відчути об'єм картини. Людина, яка бачить, бачить об'ємно її і ще й включає зорову уяву.
Загалом для тактильного каталогу відібрали двадцять чотири музейні артефакти із колекції краєзнавчого музею.
Видання буде надзвичайно цікавим. Ну, по-перше, це така доволі складна інклюзивна історія, яка нам дуже важлива в теперішньому часі, оскільки ми маємо дуже багато людей, ну, із вадами зору, із втратою. І, і загалом нам би хотілося цими кроками говорити про цю проблематику якнайбільше.
Щоб створити каталог, організатори залучили не лише студентів, а й людей з порушеннями зору, аби ті надали власні рекомендації для покращення малюнків у ньому.
Були спочатку картини дуже деталізовані. Люди оглянули, як то кажуть, їх і сказали, наприклад, тут трошечки спростити треба, тут не зрозуміло, тут дуже зрозуміло. А це що таке, спитали. Це дуже велика клопітка робота проведена. Дані матеріали будуть розміщені безпосередньо в нашому краєзнавчому музеї, а тифлографічний альбом буде поширюватися серед інших організацій з людьми з вадами зору, відповідно для тих людей, які не мають змоги прийти у музей чи з інших причин. Поширювати мистецтво треба, це є наша культура, це є наше надбання, яке має бути доступне для кожного.
Готову роботу презентують в залах сакрального мистецтва краєзнавчого музею вже восени. Проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду.
Коломийські театрали запрошують на вистави. В суботу, двадцятого липня, обіцяють провести вас лабіринтами карколомного комедійного сюжету разом із Клодом Маньє у французькій комедії «Мадмуазель, негайно одягніться». Початок о вісімнадцятій годині. А в неділю, двадцять першого липня, на маленьких шанувальників чекає їх улюблена «Попелюшка». Початок о тринадцятій годині. Недільний театральний вечір подарує вам добрий настрій разом із героями комедії Михайла Старицького «За двома зайцями». Початок о вісімнадцятій годині. Скиньте із себе накопичений за тиждень тягар тривог, переживань та негативних новин. Сеанс мистецької терапії допоможе вам набути душевну рівновагу, психологічне відновлення і стійкість до негативних подразників. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось завтра. Хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!